Сьогодні ми з вами розглянемо гірський велосипед Vento Mistral. Цей велосипед надзвичайно гарний і стильний. Він підійде і до сукні, і до спортивного одягу. Це жіночий гірський велосипед, і він поєднує в собі стиль, ефективність та комфорт. Не всі представниці жіночої статі готові кататися на рамі унісекс. Саме тому Vento розробив цей велосипед. Саме ця геометрія забезпечує комфортну посадку та максимальне задоволення від катання. У двадцять четвертому році цей велосипед отримав нову геометрію раму. Це покращена геометрія, вона більш сучасна, ніж була, а також в ньому є додаткові покращення, які забезпечують ще більший комфорт та ефективність катання. На цьому велосипеді стоять колеса двадцять сім і п'ять дюймів, і вони оптимальні для жіночого велосипеду. Чому? Тому що ви на цих колесах проїдете скрізь, як по пісках, як вгору, вниз, вам буде скрізь комфортно і зручно. На цьому велосипеді стоять покришки, які є дуже чіпкими, але при цьому вони мають надзвичайно гарний накат по асфальту. Одне з головного на велосипеді – це вилка. На цьому велосипеді стоїть вилка Suntour на сто міліметрів. Вона дуже класно обробляє будь-яку поверхню і дає неперевершені відчуття контролю. Цей велосипед підходить для будь-якої ситуації. Він буде доречним і в парку, в місті, а також ви можете впевнено кататися на ньому в лісі чи навіть в горах. Я хочу наголосити на тому, що Vento – це український бренд, який відзначається своєю унікальною спеціалізацією та увагою до найменших деталей. Адже команда київських спеціалістів постійно вдосконалює кожну модель, щоб вона була доступною, зручною та ефективною. На цьому велосипеді стоїть дуже зручне сідло, яке адаптовано під особливості саме жіночого тазу. Цей велосипед оснащений сучасними дисковими гальмами, які є надзвичайно безпечними у використанні та ефективними. У висновку хочу сказати, що цей велосипед – це універсальний жіночий велосипед, який поєднує в собі стиль, ефективність та комфорт. Він готовий до будь-яких викликів, а співвідношення його ціни і якості роблять його ідеальним велосипедом. Запрошуємо вас до наших магазинів скористатися шансом випробувати самостійно цей класний велосипед. Бажаємо вам гарних і цікавих велопоїздок!